Вправа 1408. Обчисли. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Від 147,85 треба відняти 34 і відняти 5,986. Давайте спочатку виконаємо перше віднімання. Це можна і усно зробити. Дивіться, 147 мінус 34. 147 мінус 30 це буде 117, а 117 мінус 4 це буде 113. То записуємо, що різниця у нас перша буде дорівнювати. Пишемо дорівнює 113 цілих. І ще в нас тут залишається 85 сотих. І треба відняти, пишемо 5,986. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо 113,85 тисячних, 85 сотих, вибачте, відняти 5,986. Віднімаємо. Так, тут дописуємо 0, щоб ми могли відняти. Отже, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 це буде 4. Далі 5, забрали одиницю, це 4. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 це буде 6. Далі 8, забрали одиницю, це 7. 7 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 9 це буде 8. Далі 3, забрали одиницю 2, 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 це 7. Так, одиниця, забрали одиницю, це 0. Записуємо. І тут буде просто одиниця. Ну що ж, ставимо кому та записуємо, що наша різниця буде дорівнювати. Пишемо 107,864. Є. Переходимо до наступного, другого завдання. Бачимо, від 137,52 треба відняти суму 113,21 плюс 5,4. Спочатку давайте знайдемо суму ту, що є тут у дужках. Це можна зробити і усно. Дивіться, тут 5,4 це 5,40. Тоді ми пишемо, що це дорівнює. Отже, 137,52 відняти. Ну, а суму рахуємо тоді в голові. Так, усно 113 плюс 5 це буде 118 цілих.
Далі 21 сота плюс 40 сотих, це буде 61 сота. Пишемо 61 сота. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба відняти в стовпчик. Давайте в стовпчик будемо віднімати. Так, пишемо 137,52. Треба відняти 118,61. Віднімаємо. Так, 2 мінус 1 – це 1. 5 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 6 – це буде 9. 7 забрали одиницю, це 6. 6 мінус 8 не віднімається, позичаємо. Тоді буде 16 мінус 8 – це буде 8. 3 забрали одиницю, це 2. 2 мінус 1 – це 1. А 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому. І записуємо, що різниця у нас буде дорівнювати 18 цілих. Пишемо 91 сота. Є. Переходимо до наступного третього завдання. Бачимо різниця 157,42 і 114,381. Від неї треба відняти 5,91. Ну що ж, спочатку треба виконувати дії в дужках. Записуємо тоді і в стовпчик віднімаємо. Пишемо 157,42. Треба відняти 114,381. Дописуємо тут 1, 0, віднімаємо. Так, 0 мінус 1 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 1 – це 9. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. 4 забрали одиницю, це 3. 3 мінус 3 – це 0. Далі 7 мінус 4 – це 3. 5 мінус 1 – це 4. 1 мінус 1 – 0. На початку не пишемо, ставимо кому. Отже, перша різниця, яка в дужках у нас, пишемо, що це дорівнює 43,39 тисячних. Треба відняти 5,91. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо тоді 43,39 тисячних.
Треба відняти 5,91. Віднімаємо. Так, тут 9 просто залишиться. Там можна дописати 0, можна і не писати. 3 мінус 1 – це 2. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1. Трійка, забрали одиницю, двійка, 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 – це 7. А 4 мінус 1 – це 3. Ставимо кому. Ну що ж, записуємо, що різниця у нас дорівнює 37 цілих. Пишемо 129 тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до наступного, четвертого завдання. Бачимо 1142,3. Треба відняти різницю 157,8 мінус 3,71. Тут можна і усно зробити, можна і стовпчик, по-різному можна робити, але першу дію треба виконувати в дужках. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, пишемо 1142,3. Треба відняти. Ну що ж, давайте будемо віднімати 157 мінус 3. Це буде 154. То пишемо відняти 154 цілих. Далі, скільки в нас буде тут дробова яка частина? 8 десятих – це 80 сотих. А 80 сотих мінус 71 сота – це буде 9 сотих. То ми записуємо 9 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, а тут уже треба віднімати. Віднімаємо стовпчик і записуємо 1142,3. Треба відняти 154,9. Дописуємо тут 1 0. Що могли відняти, віднімаємо. Так, 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 це буде 1. 3 забрали одиницю, це 2, 2 мінус 0 це 2. 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 це 8. 4 забрали одиницю, це 3. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це 8. Одиниця, забрали одиницю, це 0. 0 мінус 1 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 1 це 9. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому. І записуємо, що різниця у нас дорівнює 988,21. Ну що ж, ось таке завдання на операції з десятковими дробами, які ми проводили в стовпчик. На цьому вправу завершено.